Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Українці на вухах. У Верховній Раді вже лежить готовий законопроєкт зі змінами до мобілізації. Які з пропозицій підтримають, а які ні, стане відомо у новому 2024 році. А поки ми розкажемо про кожен пункт та як каратимуть тих, хто не реагуватиме на повістки, а також що нарешті вирішили врегулювати депутати та чому розгорається новий скандал. Про все це детальніше уже за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Кабінет міністрів України вніс до Верховної Ради два законопроєкти. Один про удосконалення мобілізації військового обліку, другий про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за військові порушення. А тепер про усе це по черзі. Вже відомо, що творці законопроєкту, так як і говорили раніше, пропонують зменшити призовний вік з 27 до 25 років. Поняття обмежено придатних скасують і будуть лише придатні або непридатні. А ті, хто мав статус обмежено придатних, мають за півроку пройти повторну ВЛК. Водночас для справжніх ухилянтів вигадали цілу низку покарань, якщо ті не стануть на військовий облік після отримання повістки. І тут розпочинається найцікавіше. Якщо військовозобов'язаний чи резервіст не виконує покладені на нього обов'язки, його вноситимуть до єдиного реєстру боржників та застосовуватимуть обмеження. Зокрема, заборонятимуть виїзд за кордон, хоча дивна поправка, адже чоловікам і без того виїзд заборонений. Також порушники не зможуть проводити операції з майном. Їм будуть обмежувати право керування власним транспортом та навіть буде неможливо отримати посвідчення водія. Також будуть відмовляти в укладенні кредитного договору, а на додачу заморозять пільги та послуги від держави. У документі також уточнили обов'язки громадян під час мобілізації. Так, згідно з законопроєктом, громадяни будуть зобов'язані проходити медичний огляд і лікування в лікувально-профілактичних установах, якщо їх туди відправить військово-лікарська комісія. А ставати на військовий облік потрібно щоразу в разі переїзду, а під час проведення мобілізації з'являтися до ТЦК та військових частин відразу після оголошення мобілізації і мати при собі військово-обліковий документ разом із документом, що засвідчує особу, який пред'являють на вимогу згідно із законом. Але цікавинки на цьому не закінчуються. В уряді все-таки хочуть запровадити систему електронних повісток. Повідомляти чоловіків про виклик до ТЦК хочуть через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста, або слати листи щастя на електронну пошту. Фактично, це такий собі аналог онлайн-повісток, але додаток «Дія» тут ні до чого. До слова, напередодні цих заяв міністр цифрової трансформації Михайло Федоров запевняв, що через «Дію» таких розсилок сюрпризів не буде.
Наступного року буде 1 мільйон дронів. Повісток у Дії не буде ніколи, і тільки так.
Тим часом до роздачі повісток або, іншими словами, рекрутингу хочуть залучити також центри надання адміністративних послуг, центри зайнятості та центри того самого рекрутингу. Ну а щоб поповнити лави резервістів, в Україні планують запровадити базову загальновійськову підготовку до 3 місяців для всіх громадян віком від 18 до 25 років при всіх навчальних закладах. А для тих, хто ці тримісячні тренування не пройшли, для них за бажанням буде впроваджена базова військова служба до 25 років. А тепер про відстрочки та відпустки. Звільненим з полону нарешті дадуть нормально відпочити. Їм планують надати додаткові 90 днів відпустки із збереженням заробітної плати. У тексті законопроєкту також пропонується, що під призов протягом 6 місяців не будуть підлягати військовозобов'язані з числа громадян, звільнених від строкової військової служби під час дії воєнного стану. Ну а взагалі строкову військову службу хочуть виключити як вид військової служби, а усіх таких військовозобов'язаних пропонують звільнити у запас. З'явилися подробиці і про демобілізацію. Кабмін таки подав законопроєкт про мобілізацію із чіткими термінами служби під час війни, а це 36 місяців. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі. За його словами, ці строки запропоновані і для мобілізованих, і для контрактників в разі закінчення строку контракту. Нагадаємо, що зараз контракт автоматично продовжується до кінця воєнного стану. Є пункти і про жінок. Отже, стають на облік тільки ті, хто має військову або медичну професію, але жінки, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, отримують відстрочку. А також, якщо дитина потребує домашнього догляду, і це зазначено у медичному висновку. Але тут теж є але. Такий догляд може тривати не більше, як до досягнення нею шестирічного віку. Ну і зрозуміло, відстрочку отримують вагітні жінки. Усі інші на військовий облік можуть стати лише добровільно. А от що цікаво, усі чинні нардепи теж мають право на відстрочку. Тим часом від військової служби матимуть відстрочку студенти денної або дуальної форми навчання, а також наукові та науково-педагогічні працівники. І ви ж пам'ятаєте про закиди, що ті, хто вже у категорії 30+ і раптово пішли вдруге чи втретє гризти граніт науки, можуть викреслити зі списку тих, хто має право на відстрочку. Але знову є але. У законопроєкті не встановили вікових обмежень на здобуття першої вищої освіти. Тобто, наприклад, людина у 50 років, яка не має вищої освіти, може вступати до ВНЗ та отримати відстрочку від мобілізації на час навчання. Також не підлягають призову чоловіки і жінки, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час антитерористичної операції. Ну і наостанок розкажемо про мобілізацію людей з інвалідністю. У пояснювальній записці законопроєкту вказується, що право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації мають особи з інвалідністю першої чи другої групи або особи, які тимчасово непридатні. Тобто інвалідність третьої групи вже не привід уникнути служби. Також на фронт не забиратимуть тих, хто опікується найближчими родичами з першою або другою групою. Тобто, якщо інвалідність має дружина, батько, мати чи дитина.
За ними залишається право доглядати за своїми близькими. Висловилась щодо цього знову нардепка Безугла. Вона стверджує, що відстрочки пропонують позбавити не лише людей з третьою, а й з другою групою інвалідності. На своїй сторінці вона опублікувала також уривок з листа нібито Генштабу до комітету ВРУ з питань нацбезпеки, оборони та розвідки за підписом головнокомандувача Залужного, де написане наступне. Також пропонується вилучити з законопроєкту норми, що надають підстави для звільнення інвалідам другої групи. До слова, депутати від «Слуги народу» отримали рекомендації щодо необхідності уникати коментарів стосовно внесеного до Ради законопроєкту про мобілізацію. Про це заявила «Українська правда» з посиланням на свої джерела у фракції. За даними співрозмовників, у фракції наголосили на необхідності дотримуватися однієї з президентом лінії з огляду на чутливість питання. Тому мобілізацію суспільства мають комунікувати військові, від яких цей запит виходить. Але зазначимо, що усі ці пропозиції ще можуть бути змінені, оскільки законопроєкт мають розглянути в парламенті, а перше засідання відбудеться лише 10 січня. Також нагадаємо про кількість людей, яких просить мобілізувати військове керівництво.
І це справедливо, що це питання наших військових, главкома, Генштабу, вони звернулись на рівні нашої ставці щодо питання мобілізації. Питання дуже чутливе, я вважаю. А вони звернулись щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту, і їх погляд був на ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей, а друге – це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів. Що стосується людей, у мене тут мені потрібна конкретика, тому що що буде з мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю, що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто 2 роки там захищає нашу державу. Якщо у нас є питання ротаційні, у нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. І в цьому мобілізаційному законі ви повинні надати відповіді мені, суспільству передусім, суспільству.
От цікаво, чи є можливість підготувати, навчити, взути, одягнути і повністю забезпечити ці 500 тисяч мобілізованих. І це найважливіше питання, яке дуже хвилює українців. А що ви думаєте про ймовірні нововведення в правила мобілізації в Україні? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.